Всім привіт! Цей тиждень пролетів швидко, а це означає, що ми готуємось до нового поєдинку. Червоно-чорні вирушають до Полтави, де зустрінуться з Ворсклою, тому в цьому відео ми покажемо вам всю підготовку нашої команди до нового опонента. Не забудьте традиційно поставити вподобайку. Наш опонент – це футбольний клуб майже із сімдесятирічною історією. Дотепер з полтавською Ворсклою ми зустрічалися сімдесят чотири рази. Та повертаючись до історії, цікаво, що нинішній тренер голкіперів Сергій Миколайович Долганський свою футбольну кар'єру розпочинав саме у Вересі. Олег Миколайович, попередній наш поєдинок припав на Великодні свята. Поділіться з нами, чи встигли ви трішки відпочити перед початком підготовки до нового опонента?
Так, у нас другий і третій день Великодня були вихідними, тому, в принципі, хлопці Побули з родинами, трішечки поїли паски. Зараз якраз займаємося безпосередньо підготовкою до чергового туру. Гра в Полтаві. Цікава гра. Суперник якраз зараз знаходиться в тій зоні, де некомфортно сьогодні знаходитися. Тому чекаємо цікавого поєдинку напруженого.
Завдяки попереднім результатам нашої команди є все-таки шанс, що цього року ми не опинимося в зоні перехідних матчів. Тоді ж, які завдання ви ставите для нашої команди в майбутніх поєдинках?
Ну, локальна задача на гру, яка буде в неділю, це, звичайно, перемога. Я думаю, що ми так і будемо крокувати до кінця чемпіонату. А в кінці чемпіонату вже, вже подивимося, на якому місці ми завершимо безпосередньо цей чемпіонат.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. У Ворсклі з екс-гравців Вереса виступають Євген Пасіч та Вадим Ющишин. Ну а з нашої команди за Ворсклу декілька років виступав Руслан Степанюк.
Для мене це є дуже сильна команда, в якої просто зараз невдала полоса, але я знаю тих хлопців, які грають за цю команду, це дуже сильні футболісти, тому буде складно.
Ти провів в полтавській Ворсклі декілька років. Якими можеш описати ті роки?
Прекрасні роки, завжди була класна бойова команда. Я, скажімо так, там став як футболістом. Трошки заробив собі ім'я в футболі завдяки Ворсклі. Тому я, крім Вереса, також вболіваю за Ворсклу.
Зараз як проходить ваша підготовка до команди?
Ну, в звичайному режимі, так як і до кожного суперника, ми готуємося в одноразовому режимі.
До Полтави наша команда вирушила ще вчора. Дорога була не близька, тому, звісно, гравцям потрібно було трішки часу, аби відпочити. Ну, а вже сьогодні на них очікувало передматчеве тренування в місті, а завтра ми з вами станемо свідками цікавого протистояння. Безумовно, сподіваємося, що ця ніч буде спокійною для всієї України та наша команда зможе вдало підготуватися до зустрічі з завтрашнім суперником. Гарної дороги, гарної дороги.
Я хочу день з Михайлом Протасевичем, можна? Можна таке?
З Михайлом Протасевичем день? Добре, ми зробимо.
Дуже цікаво.
А тобі з Ланом не сподобалось?
Я ще не дивився.
Подивишся?
Та зараз.
Глянь на свою подушку. Нормально. От Влад Шарай підготувався.
Познімай Чечера, познімай Чечера.
Взяв з собою повноцінну подушку.
Ти що тут забув?
Що будеш робити десять годин? десять годин!
Подивлюсь футбол, подивлюсь серіал, подивлюсь кіно, почитаю книжку. Подивлюсь, як хлопці грають в дурня. Поки не хочу говорити, хто буде, буде дурнем. Потому що один дурень вже уїхав в Полтаву.
<gasps> Я... Але ви... А він це подивиться, це відео.
Так он знає.
Гіо. Чао, чао.
Чао. Чао.
Тобі не жарко? Нормально?
Чао.
Чао.
Чао, бомбіна.
Чао, бамбіно. Не забудьте підписатися на всі наші соціальні мережі, аби бути в курсі всього, що відбувається у нашому клубі. Ну а ми з вами побачимось у наступних наших випусках. Всім па-па!